Скільки кругів?
Та у нас тільки чотири круга. Стоп. Раз, два, три навіть. Гальваніка, звичайний вакуумне спікання, ну і батерфляй.
А, там же ж. Так, беремо на Proxxon.
Це мережевий Proxxon, який у Васі вже більше року.
Да.
Це стоїть диск батерфляй, кожухи, <laughs> кожух стоїть для прямого різу. Будьте уважні з цими кожухами, вони дуже неякісні. Я їх боюсь продавати, тому що коли ви застьобуєте його, у мене парочку вже зламалося. Тому перевіряйте.
Буває.
Буває. Якщо б ви почули хрусть, то краще інший брати.
Хватить йому.
Знаєш, Вась, я буду тримати, бо якщо ми не будемо користуватися пилососом, навіть від гравера у мене буде все тут в пиляці.
Трохи. Нічого.
Тому я буду спеціально стану за тобою і буду збирати пил. Бо маленький такий гравер, а пилу як від болгарки. А тут немає у мене можливості, приміщення дуже маленьке.
Так, а ножик, ножик маленький є?
Так, що ти хочеш?
Я тут обрізати хочу малярку, щоб було.
Ножик?